Як ви пам'ятаєте, перший семестр, коли ми з вами закінчували, ми розпочали вивчати нову тему бази даних. Нагадаю вам, що таке база даних. База даних – це сховище якоїсь інформації, структуроване сховище інформації. Програми, які допомагають нам працювати з базами даних, називаються системами керування базами даних СКБД або системи управління базами даних, тобто СУБД. І база даних, з якою ми з вами безпосередньо працювали, це база даних Access, це <clears throat> програма сімейства Офісу. Ми з вами вже розглядали, як запускається наша база даних. Так? Тобто ми заходимо в меню «Пуск», натискаємо там всі програми, шукаємо Microsoft Office і обираємо Microsoft Office Access. Далі перед нами відкривається ось такий екран. Оскільки на сьогоднішньому уроці ми з вами повинні виконати практичну роботу створення і уведення структури таблиць, то я для вас вже відкрила окрему базу даних і окремо текст нашої практичної роботи. Навіщо він мені потрібен? Тому що я повинна мати перед очима ті дві таблиці, які ми сьогодні з вами повинні побудувати. Як ми це з вами будемо робити? Ну, по-перше, нам потрібно створити нову порожню базу даних. Тому за замовчуванням у нас вже обрано нова база даних. Далі, ось тут у нас вказати ми повинні ім'я нашої бази даних. Наша база даних буде називатися «Школа». До речі, рекомендую вам нашу базу даних цю створити і зберегти в себе вдома її на комп'ютері. Чому? Тому що надалі на основі цієї практичної роботи всі будуть будуватися всі наші наступні інші практичні роботи. Да? Тому рекомендую вам настоятельно. І натискаємо кнопочку «Создать». У нас з'являється наша база даних. Як ви пам'ятаєте, то ось тут в лівій частині у нас відображаються одразу всі об'єкти бази даних, які ми можемо створити. А це ми з вами вчили таблиці, запити, форми і звіти. Да? Це чотири об'єкта бази даних, які ми можемо з вами створювати. По умолчанню, ну взагалі не по умолчанню, ми знаємо, що таблиця є основним об'єктом бази даних. Тому, коли ми створюємо нову базу даних, у нас за замовчуванням одразу створюється сама найперша таблиця. Також я вам, здається, вже розповідала, що таблиця може бути створена у режимі таблиці або у режимі конструктора. У режимі конструктора ми задаємо безпосередньо структуру нашої таблиці, а також указуємо, які ж типи даних будуть знаходитися в кожному полі нашої таблиці. В даному випадку ось у мене вже режим Обрана таблиця. Ось вона у мене обрана на вкладці. Да? Я хочу її відкрити в режимі конструктора. Навіщо? Тому що я хочу, по-перше, написати, які поля будуть у мене в моїй таблиці, також вказати тип даних. Подивіться, будь ласка, у нас буде сьогодні створено дві таблиці. Перша табличка, ось вона, буде називатися класи, друга табличка, ось вона, буде називатися учні. Тому для нашої першої таблиці я пишу класи. Не плутайте, сама база даних називається школа, таблиця, яку ми створюємо, називається класи. Зараз в нашій робочій області у мене якраз таки відкрилася наша таблиця у режимі конструктора. І дивимося, перший стовпчик в цьому режимі називається ім'я поля. Да? Тобто тут, в цьому стовпчику, ми повинні прописати назви всіх стовпців, які є в нашій таблиці. Да? Тобто клас учнів, класний керівник займаються спортом. Да? Тобто всі назви стовпців. Що ми зараз з вами і зробимо? Клас учнів, класний керівник. Тобто на даному етапі, ой, перейшла, да? На даному етапі класний керівник, і останнє поле у нас буде займаються спортом. Зверніть увагу, на даному етапі ми самі дані таблиці не заповнюємо. Да? Ми тільки указуємо типи, ми указуємо назви полів і типи. Подивіться, будь ласка, другий стовпчик в конструкторі, в режимі конструктора називається типи даних. Тобто, які безпосередньо дані будуть внесені, ну, в стовпчик. Ми бачимо, що у полі клас у нас указані самі класи 9, 10, 11. Значить, тип даних ми дивимося, які тут є в переліку. Текстовий, поле мемо, числовий, дата, время, денежный, счетчик, логічний. Тобто ми не будемо користуватися всіми типами даних, тому розглянемо саме ті типи, які нам будуть потрібні. Ну, зрозуміло, якщо тип текстовий, то у нас будуть символі записи, да, тобто текст. Якщо числовий, то дані у вигляді чисел, дата і час, дані у вигляді дати. Денежний або грошовий, коли ми з грошовими форматами будемо працювати. Счетчик – це тип, я вам, здається, про нього вже розповідала, коли нумерація виставляється автоматично без нашого втручання 1, 2, 3, 4, 5 і так далі по кількості записів у нашій таблиці. Логічний – це тип так або ні, гіперпосилання, можливо, будемо використовувати. Ну, що таке гіперпосилання, я думаю, всі ви знаєте. І так, коли ми ставимо, заповнюємо Поле клас, то ми знаємо, що тут у нас буде числовий тип, кількість учнів, звісно, також буде числовий тип, класний керівник, прізвище, ім'я, запишемо текстовий тип, і займаються спортом, кількість учнів нам потрібно указати, значить, також числовий текст. Тобто зараз ми з вами створили структуру першої таблиці класу. Ця структура, натискаємо на хрестик, іменно саме в робочій зоні, натискаємо на хрестик, і програма нас автоматично запитує, чи бажаємо ми зберегти зміни в структурі. Ми натискаємо так, все, структура зберіглася. Аналогічно ми з вами повинні створити структуру для нашої другої таблиці. Якщо перша таблиця у нас відкрилася вже одразу за замовчуванням, то як же створити другу, третю і так далі всі інші таблиці? Для цього у нас є вкладочка «Создание». І дивимося, бачите, ось у нас вкладка «Таблиці». Ми обираємо з вами знову одразу конструктор таблиць. І тут у нас вже відома вам операція. Да? Прізвище, вказуємо назви стовпців, адреси. Тут я не стала забирати вашого часу, продрукувала це сама без вашого відома. І дивимося: прізвище текстовий, адреса текстовий, дата народження обираємо тип дата время, зріст числовий, улюблений предмет текстовий, так. Далі у нас тут будуть інформатика, історія, оцінки, значить, ставимо числовий тип там і там, і клас також у нас буде числовий тип. Так, ой, числовий і числовий. Знову ж таки, зараз зверніть увагу, якщо я зараз просто спробую закрити цю таблицю, то мені видасться повідомлення про помилку. Чому? Дивіться зараз. Сохранить изменения, да, сохранить. Даю назву цієї таблиці учні, натискаю ОК, і повідомлення ключові поля не задане. Да? Обов'язково в кожній таблиці у нас повинно бути задане ключове поле. Що таке ключове поле? Це поле, по якому можна однозначно ідентифікувати конкретного якогось учня. Так? Ну, зазвичай в таблиці, в деяких таблицях ключове поле може ставитися автоматично, в деяких таблицях ми повинні його проставити самостійно. Ось в даному випадку я вибрала Автоматично поставити, да, я натиснула ОК, і ключове поле задалося в таблиці учнів у нас автоматично. Я ось його відкриваю, якщо я перейду в режим конструктора, я побачу, що у мене додалося, по-перше, ще одне поле. Поле назвалося код, може бути код, можливо, це буде у нас номер за порядком, або, ну, номер за порядком може бути, або може бути номер особової справи і так далі. І якщо це вважається у нас як номер учня, да, номер за порядком будемо вважати, поставився тип счётчик. Далі подивитися, як це буде працювати. Це поле ми з вами не будемо заповняти, воно буде заповнятися автоматично. Тепер зберігаємо всі зміни. Тепер нам потрібно безпосередньо заповнити наші таблиці. Якщо ми натискаємо на нашу таблицю просто подвійним кліком мишки, так, то у нас одразу по умолчанню таблиця відкривається у режимі таблиці. І ми можемо тут писати, одразу заносити дані нашої таблиці, що ви і будете робити зараз самостійно. Старайтеся не допускати помилок. Чому? Тому що коли ми будемо надалі створювати, робити фільтрацію там даних і так далі, да, тобто бажано, щоб помилок тут не було, бо далі у вас можуть бути помилки при створенні і при виконанні інших практичних робіт. Коли ми дійшли до останнього стовпчика, натискаємо клавішу Enter і одразу ми переходимо до наступного стовпчика. 10 клас, 24 учні, Дерев'яненко. Так, хто? НС. Так, і займаються спортом 11 учнів. Тепер дивіться, кожне поле я можу роздвигати. Яким чином? Да? Ось, не вміщається в мене, я подвинула. Не вміщається в мене, я змінила розмір. Так? Знову ж таки, в режимі таблиці я також можу додавати нові поля. Якщо я надумала до цієї таблиці додати іще якесь поле, да? Ну, я не знаю, наприклад, рівень успішності кожного класу, да? Я натискаю на поле, ось тут у нас щелкніть для добавлення, бачите? І одразу ось тут також я можу обрати тип даних, точно так же, як я це робила в режимі конструктора, і з режиму таблиці додати нове поле. Ну, якось так. Якщо ми закриваємо таблицю, дані у нас зберігаються, знову ж таки, раз, автоматично вони у нас натиснули ОК і все.
Значить, ваше завдання зараз, практичну роботу я вам даю. Маючи цю практичну роботу, ви повинні створити базу даних школа. В цій базі даних ви повинні створити таблиці класи та учні, і потім, користуючись зразком, заповнити повністю ці ваші дві таблички. Саму базу даних ми з вами можемо не зберігати, вона у нас зберігається автоматично. Так, чекаю ваших робіт.